Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні дивимось розклад на тему «Ви та він». Що чекає, чому ви в стосунках, взагалі всю інформацію потокову, яка піде нам з вами. Всередині, це буде загальний розклад, всередині загального розкладу ми зробимо декілька уточнюючих так, варіантів. Тобто ми зробимо варіанти всередині загального розкладу. Якщо я вам потрібна на особисту консультацію, будь ласка, пишіть в Telegram, пишіть конкретні питання. Аня, хочу знати це, це і це. Історія мені ваша не потрібна. Якщо ви хочете на читку, на захист, дитинку подивитись, також можете звертатись. Подивимось яснобаченням, чим захочете. Тут же кожному своє, знаєте, як кажуть. Щось мені так хочеться сьогодні ще подивитись на камінцях. Будемо дивитись на камінцях. Дівчата, думайте про себе, про свого чоловіка, мужчинку, так, своє кохання. Будемо трошки подивитись. Хто до нас прийшов? Вилетіла карта. Жінка, яка не знає, що обрати, ілюзію чи реальне життя. Жінка, яка закрилася в собі, в якихось своїх думках. Важко рухатись, важко рухатись. Дівчата, тут такий момент, подумайте, такі думки, думки, картинки в голові летять. В чому ваш сенс життя? Не почали ви асоціювати себе з чоловіком? Чи має ваше життя смак без нього, чи воно гарне, чи воно кайфове? Тому що хтось йде важким шляхом і дуже хоче поділитися любов'ю. Хтось з дівчат, хто дивиться зараз, поважає себе, знає свою цінність, розкривається як жінка, але дивіться, тут у нас вийшло три підряд старші аркани, тобто ви в мріях. Місяць, зірка, це означає, що ви в яких ілюзіях перебуваєте.
Це знаєте, коли без милого світ не милий, да? Я хочу нових пригод, але я хочу нових пригод з ним. Угу. Як там було? Він мій ніжний вбивця, мій ніжний ворог, так? Що за чоловіка ви загадали? Давайте дивитися. Що за чоловіка ви загадали? Любить себе, любить гарних жінок, береже себе. А, ви його дуже сильно приваблюєте, звабили, знаєте? Або відстань між вами, або чекаєте появи, або хочете кудись дорожку собі з ним відкрити. І він хоче, він хоче, щоб ви були легкою такою, знаєте, в повітрі порхали. Фея, да, як кажуть. Щоб ви були завжди в ресурсі, а якщо ви не в ресурсі, якщо у вас проблеми, страхи, біль, печалі, то йому з вами не цікаво. Ти каже, чекай на мене. Ти можеш намагатися, знову де ця карта, можеш намагатися щось там обирати. Можеш, це він вам каже, можеш намагатися від мене відмовитись, але в тебе це буде дуже погано виходити. Його почуття до вас. Хоче інтиму. Тут немає або взаємодії взагалі, тобто ви не спілкуєтесь, або немає взаєморозуміння взагалі. Тому що він на своїй волні, і в нього, в нього все нормально. В нього класно, все по кайфу, знаєте, в житті. Та що таке, все ж в порядку. А у вас важка якась ноша на вас. Він хоче, щоб ви стали йому парою, тобто він король кубків, ви королева, щоб це були легкі стосунки, навіть якщо ви у шлюбі, щоб то просто був якийсь відпочинок. Ну, побутові проблеми, ну, ну є вони і що. Знаєте, так якось. Якось. Ну, ти ж вирішиш проблеми, да?
Тут, можлива родина, можливо, діти. Але йому постійно хочеться, щоб ви його запалювали, давали йому ресурс. А він його буде витрачати на друзів, на якісь свої справи, на заробляння грошей. Може, вас якось, знаєте, ну всіх програється, дівчата, але дуже сильно дивіться, якщо чоловік вас намагається постійно на якесь місце поставити. Знаєте як? А, ну, наприклад, ви займались спортом, а він, ну, може, це був якийсь період часу, він там висміював, що ти постійно в спортзалі, або ревнував. Тобто він міг якось відвести вас від свого звичного життя. Знаєте, ви могли заради нього чимось там пожертвувати. Повчати буде. Тобто він добрий, поки ви не прив'язалися. Тут в почуттях показує тягу, тяжіння інтимне, бажання. Він знає, де вас шукати, дівчата. Якщо то колишній знає, де шукати, дивиться періодично. Може з'являтися, давати якусь надію. Або якщо це стосунки, якась надія на покращення, потім він її забирає. Я хочу вільного життя. Коли ти мені нічого не зможеш дати, це він про вас, я тебе покинув, тебе буде крається серце, ну ти ж сильна. Ви все одно будете з ним розходитись. Якщо ви навіть зараз разом, ви, у вас будуть періоди, коли ви розійшлися. Що вас чекає? Знову ваша оця любов, я хочу дарувати тобі любов. Омана, знаєте, він несе оману любові. Тут кохаєте сильно ви, а він дозволяє кохати, любить по-своєму, тільки так, як він може. Ви в такій ілюзії, або були, що то все, то ну, іншого не треба, знаєте. Забули про себе трошки, дівчата. Не вкладайте в нього в час думки, гроші, дії. Тут навіть можуть жінки щось купляти, допомагати. Не треба. Не треба. То пусті надії. Ну, знову ця карта, що твій мій ніжний, знаєте, ворог, мій ніжний вбивця.
Яка вам порада? Дивіться на нього відкритими очима. Дивіться, ну, як, диві, а ви все одно будете хотіти з ними родину та стосунків. Ні, не зможете дивитись відкритими очима. Тобто, ну, на якийсь час. От ви зараз, мабуть, слухаєте, да, да, там щось там так, дійсно у нас так. І вам як допінг, він, як знаєте, ну, без нього важко, він з'являється, стає легше, не так боляче. Дівчата, тут така прив'язка у вас до нього сильна. Тут треба трошки, ну, відв'язатися потроху. Якщо то чоловік, то ще одне, що ви ж його хоч з ним проживаєте. Якщо то колишній, якого вже давно немає, то, можливо, чи зробити ритуал, повіджигати вам цю прив'язаність, вона ж вас, ну, вам важко робить. Зараз ми подивимось ще всередині розкладу два варіанти. Порада або що чекає кожного, тому що то загальна інформація, можливо, щось нам гарне скажуть. Обирайте свій камінець, що чекає. Думайте про нього, про себе. Тут місячний камінь, тут буде розмова. І розмова така, що ви знаєте, як вам буде здаватися, що з'явився шанс, що він вас почує. У вас буде велика надія на те, що все зміниться. Якщо тут він в залежностях, ну, випиває, або там руку підіймав, або є інша жінка, залежно від чого, від когось, на якийсь час стане легше, можливо, він прийде та піде. Якщо багато сварок, то ілюзія. Вони на якийсь час закінчаться, потім ви знову зрозумієте, що вони знову почались. Якщо тут нормальні рівні стосунки, ви будете щось просити зробити, людина просто буде на вас дивитись і мовчати. І у вас буде така надія, ну почуй мене. І я вам скажу, чому він так робить, тому що ви все одно погодитесь на його якісь умови. Ви не розійдетесь тут повністю, якщо тут колишній, то буде поява. І вам треба тут розбиратися, для чого він взагалі. Тут вас просто треба навчитися не віддавати себе повністю, не зливати себе повністю в чоловіка, тобто залишати свої кордони. А за другим варіантом, то тут більш спокійніший варіант, тут ви можете якусь мову спільну знайти, якийсь інтерес. Якщо стосунки, то він таки потихіше стане, знаєте, десь кудись підете, ніжніше трошки, захочеться поговорити. Тут є діалог, тут по другому варіанту є діалог, якщо колишній, то приходить, тут можливо інтим, можливо, якісь таке, ну, Бачення майбутнього і, і в любові може тут признатися. Так, якось, знаєте, ну, він скаже, я такий, але я дуже хочу, щоб і ти була щаслива. Тут можна знайти спільну мову буде. По другому варіанту.